Я зараз ходжу біля таунхаусів, на яких всіх величезні, як бачите, білі ринви. Окей? Зайняло не знаю скільки, напевно, 2-3 тижні, щоб їх всіх поміняти. Будь-якому, навіть ще не закінчили, бачиш? От. І кран треба такий, бо високий будинок і свої правила. В будь-якому випадку. Як знати, чи вам потрібні ринви чи ні? Якщо ваші ринви зимою тримають бурульки, з них висять отакі, вам потрібні ринви. Якщо у вас сміття забивається в ринвах, потрібні ринви. Якщо вода переливається, вам потрібні ринви. Якщо у вас вже дерево під ринвами загнило, вам потрібні ринви. Якщо у вас є волога на кутах всередині хати біля стін, де є ринви, вам потрібні ринви. Часом треба їх міняти, часом їх потрібно почистити, часом на них потрібно поставити просто кришечки, щоб туди нічого не забивалося, часом потрібно їх відкрутити і прикрутити під правильним кутом, щоб вода лилася в правильному напрямку. Це те, чим ми займаємося кожного дня. І ні, це не є безкоштовно, звісно, що, і це дуже мелоч, яка зазвичай через страхову компанію просто нема змісту робити. Окей? Але якщо вам цікаво упевнитися в тому, що ваші ринви окей і що ви готові до зими, бо зима вже за поворотом, все-таки вересень на вулиці, давайте знати, будемо раді допомогти.